Всім добрий день. Сьогодні будемо збирати квасолю сорту Загадка і Файний Ясь. Одна і по одній соті одного і другого сорту. Вже квасоля підсохла, довгий час сухо. Передають дощі, не хочу, щоб її замочило квасолю і вона не поцвіла, щоб був хороший посадковий матеріал. Для сушки використаю гарбузову сушку насіння. Там її буду складати, заодно вам покажу, на якій вона стадії частково. І ще третій сорт, рубінова зірка. Її вже можна було раніше зібрати, але зберемо все разом, розкладемо по сортах. Пізніше висохне, все дійде, зробимо вимолот. І я вам скажу, яка маса получилася одного і другого матеріалу і яка вона взагалі. Саму квасолю покажу вам у сушилці всередині. Поки що працюємо, будемо розкладати її, щоб зберегти хороший посадковий матеріал, щоб не залив її дощ, не замочив, і вона нам не полопала, не почала цвісти і не наробило нам проблем. Тому працюємо, далі вам все покажу. Продовжуємо вибирати нашу квасолю. Файний Ясь. Загадку практично всю забрав, то залишилося декілька кущів по углах, вона більш зеленкувата, але пізніше її буду теж забирати, там у сушилці не вистачає місця. Наш Файний Ясь. Ця квасоля, період дозрівання в неї менший, тому стручки вже на ній сухі. Ось така навантаженість. Сама квасоля. Зараз я вам покажу стручок. 5 квасолин в цьому стручкові. І зараз вам покажу, яка вона. Ось така квасолька. Можливо, сам вимолот зніму відео пізніше, тому що осінь і приходиться ще ж малина у нас збір, і не вистачає на все часу. Тому зберемо, покажу вам в сушилці її гарбузового насіння. І вже пізніше, коли дійде до вимолоту, покажу вам кількість насіння двох даних сортів, що в мене буде на руках. Тому продовжуємо працювати далі.
Наша квасоля в сушилці гарбузовій. Частково вам покажу. Ось так вона виглядає. Як бачите, вже прив'яла, тому що ролик монтується, ви будете дивитися 10 хвилин, а в мене часу йде майже тиждень. Ось це Загадка. Ось це наш Файний Ясь тут буде. Наш Файний Ясь квасолька. Два стручки взяв Загадки. Ось це Загадка квасоля. І ось така різниця. Тут у нас не тільки приміщення, усі вже зацінили, всі тут працюють. Що можу ще додати по стручках? Загадка мені краще. Візуально поки що, але все скаже маса. Коли вже буде вимолот, зробимо окремий відеоролик. Поки що буде так. Тому продовжуємо ми працювати, а вам усім дякую, усім щасливо.